Минулого року міськрада у співфінансуванні з благодійним фондом «Карітас Житомир» надавала соціальну послугу денного догляду для молоді з інвалідністю. Цьогоріч проєкт продовжили. Місцева влада вже провела конкурс та виділила з бюджету один мільйон гривень. Ще два з половиною мільйони забезпечить «Карітас Житомир».
Розрахунок – це не менше ніж п'ятнадцять осіб молодих мали би бути користувачами цієї послуги. Ми відшкодовуємо кошти за надання цих послуг постфактум після того, як молодь від... пройшла, наприклад, місяць, ми відшкодували суму, пройшла місяць, відшкодували суму. Таким чином, цей мільйон фінансової підтримки був використаний минулого року, і послуги денного догляду отримало не п'ятнадцять людей, як ми розраховували, а двадцять шість.
Послугу денного догляду надають молодим людям віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Для них проводять розважальні та навчальні заходи, екскурсії, майстер-класи.
Вони соціалізуються, вони знайомляться, спілкуються, вони дружать, вони відвідують магазини, вони вчаться переходити вулицю, користуватися громадським транспортом. Крім того, що молодь знаходить там комфортні умови перебування, ми ще виховуємо таким чином суспільство.
За минулий рік молоді люди з інвалідністю, які відвідували центр, покращили соціальні та побутові навички, а також побачили цікаві місця завдяки екскурсіям. Саме тому програму продовжили і у дві тисячі двадцять п'ятому. Стартує вона з першого березня у центрі денного догляду молоді з інвалідністю віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років за адресою вулиця Велика Бердичівська, шістдесят два.
Хочемо запросити в гості мешканців нашого міста, хочемо, щоб вони подивились, побачили, чим живе ця молодь, наскільки вона позитивна, наскільки приємно вони контактують один з одним і з тими, хто до них приходить в гості. І хочемо нагадати, що суспільство все ж таки складається з рівних людей. Так що якщо ви десь на вулиці побачите молодь з інвалідністю, людини з інвалідністю, будь ласка, проявляйте толерантність, проявляйте допомогу, проявляйте підтримку або хоча б усмішку, тому що ці люди, ну, абсолютно вправі на це розраховувати.
Анна Чепель, Юлія Парух, телеканал С К один.